Вставляють віконні рами, а потім і нові склопакети. Так у Чернігові у напівзруйнованій російськими окупантами бібліотеці імені Коцюбинського монтують нові вікна замість тих, які були повністю чи частково зруйновані вибуховою хвилею. Робота розпочалась ще минулого тижня.
Наша бібліотека імені Коцюбинського отримала польську допомогу від уряду Варшави, вікна в кількості 181 квадратний метр. Вікна дуже якісні, вікна по всім стандартам зроблені європейським. Наші контакти будуть продовжуватись. На сьогодні вже другий поверх майже весь вікна встановлені. Далі роботи перейдуть на перший поверх.
На допомогу у відновленні Чернігівської бібліотеки імені Коцюбинського польський уряд виділив близько 150 тисяч злотих. За ці кошти для книгозбірні виготовили і привезли нові вікна. Для бібліотекарів та бібліотекарок це стало приємним сюрпризом до прийдешніх свят.
Вікна і дах – це найважливіші речі. Все інше ми ще можемо якось перетерпіти. Всі ці холодні місяці ми працювали в надскладних умовах, тому що коли приходиш на роботу, приблизно 0 градусів в залежності від температури на вулиці. Але ми прийняли рішення нікуди не переїжджати, чекати і працювати в цих умовах. Зараз наші очікування виправдались, і завдячуючи допомозі від польських друзів, партнерів, а також наполегливій праці керівництва управління культури та туризму, почалася ця робота, і ми дуже цьому раді. Також ця подія важлива не тільки для людей колективу, це важливо для книжок. Уявіть собі, в цих умовах і дощ, і сніг, і перепади температури, як ми хвилювалися за стан книжок. Зараз, коли будуть вікна, навіть при прохолодній температурі, зберігання буде відбуватися краще.
Паралельно із встановленням вікон нині у бібліотеці ремонтують зруйнований російською ракетою дах. Роботи ведуться згідно розробленого проєкту.
В першу чергу в грудні місяці будуть виконані роботи по аварійним проблемним питанням нашого даху. А сподіваюсь, в січні, в лютому у нас повністю вже буде перероблений і зроблений відповідно наш дах. І таким чином далі будемо рухатись по відновленню нашої бібліотеки, тому що це є наш центральний осередок такий книжковий, де проводять дуже багато заходів і де взагалі він уже таке місце, скажімо так, сили такої просвітницької сили. І тому сподіваємося, що поступово за прийдешні декілька місяців ми вже бібліотека вже буде мати вигляд бібліотеки. А вигляд бібліотеки – це саме основне, щоб у нас було тепло.
За словами Олександра Шевчука, встановлення більшості вікон у бібліотеці мають завершити вже цього тижня. Решту будуть доукомплектовувати вже в січні наступного року.